Якщо ви любите щось пікантне, то цей рецепт сала саме для вас. Обов'язково зберігайте. А тепер давайте готувати. В мене ось такий шматочок сала без шкіри. Я його розділила на дві частини, бо готувала два рулети. А перший варіант ви можете подивитись в мене на сторінці. Сало накриваю харчовою плівкою, гарно відбиваю, щоб було легко з ним працювати. Далі посипаю щедро чорним меленим перцем та сіллю, розтираю все, далі вичавлюю свіжий часник. Його також беру побільше. Ще вирішила додати приправу до сала. Далі беру стручковий гострий перець, в нього відрізаю жопку і кладу на один край та сильно загортаю в рулет. Тепер обмотую максимально туго харчовою плівкою і відправляю на ніч в холодильник, щоб він промаринувався. Далі кладу його в пакет, зав'язую, заливаю водою, ставлю на вогонь, довожу до кипіння і потім перевожу на маленький вогонь, варю дві години. Як він приготувався, залишаю холонути і потім відправляю на ніч в холодильник для стабілізації, щоб він не ламався при нарізанні. Ну і наступив той момент, нарізаємо і можна смакувати, як до борщу, так і просто з хлібчиком. А ще я вас запевнюю, що на святковий стіл він також улетить першим. Всім смачного!